Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас такий чудовий день для нашого господарства. Привезли нам перший агрегат до нашого масейчика, а саме глибокорозпушувач. Ось, як ви можете бачити, стоїть е- машинка. Зараз будемо розвантажувати його, чіпляти до трактора нашого, проводити, так би мовити, запуск трактора в експлуатацію. Так що, я думаю, відео буде досить цікавим. Також у нас буде сьогодні обмолот е- е- соняшника сто вісімдесят п'ятого ел ешки Піонера і буде оприскування ріпака від дводольних бур'янів і від шкідників. Так що, друзі, не перемикайтеся. Хто ще не підписаний, заздалегідь підпишіться на канал. З вас лайкос, з мене відос. Дядя Юра вже приловчився цим кунчиком, шмале, йо-майо. Вже і бегає, все, що хоч, без проблем. Беги, звісно, такі тріскаються. Ждем, зараз должні привезти нам глибокорозпушувач, будемо запускати Масея в роботу. Бачите, який крючок, удобно, дуже зручно. Зараз ще солярку должні привезти. сорок дев'ять гривень з доставкою компанія Контрейд. Десь доїжджає машинка. А, вони вже зразу і вставили і цей. І, розки... і загруж... загружать розкидачем. Так, дядь Юра розкидає добрива, бо на цьому полі не вийшло у нас. Не встигли ми, вірніше, посіяти з добривом. Обіцяють нам на завтра дощ. Обіцяють нам на завтра дощ. Пшеничка наша починає сходити. Можливо, воно його дощиком спитає. Порвався бег благополучно. Зв'язали. Зараз попробуємо. Надібрали мішками.
Не хоче. Даже не розсипали. Дядь Юра, привезли рихлитель.
Да?
Да.
Що нам тепер?
Нам треба вчитися тепер. Чи ви і так спеціалісти, да?
Е, охуєнно.
Короче, поки хлопці зайняті, погрузчик зайнятий, розкидають добрива. Попросили, ось товариш приїхав. Отаким ось маніпулятором. Зараз будемо пробувати витягувати рихлитель, показувати вам, запускати його в роботу.
Ви піщалки одинокі.
Так, братва, отакий апарат. Зараз знімаємо, витягуємо каточки.
Там пробувати підтягувати.
Помалу, помалу. Щось воно там підзастряло, чи що.
Уверх може той.
Хорош, хорош.
Уверх чи
На себе чуть-чуть дай.
ще?
Ще трохи. Ще. А тепер Віра.
А не, щоб не крутнулось воно.
Отакі ось катки.
А бросай, та бросайте, це воно не так. Не його.
Та отут же ж, да, чи де я ставиш? Може, наоборот, розверніть його? Да, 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 да. Дивіться, який ось шатуха спеціаліст.
Да, від Бога.
Широкого профіля. Все, що хоче, вміє чоловік. <laughs> Пару слов для преси.
Нахуя ти мене? Я маю вигляду хуйово.
Та ти бомбезно виглядаш. Вийшов. Майже. Майже вийшов.
Ну, а як є?
<clears throat>
Не коров.
Спину. Це фермер, блядь, угарно, у нього є.
Отакий Пінокіо від Гаспардо. Made in Румунія. А взагалі ж Гаспардо це, мабуть, італіянська ж фірма, чи ні? Це Made in Румунія.
Оце так.
Вроді би підзібрали.
Да.
Спасибо. Так, що будемо підчіпляти до нашого апаратика. Оп, оп, оп. Так. Клац. Клац. Есть такое дело. І заводимо. Есть. І що буде як ЮМЗ?
Чи? Не дихай проти його нахуй. Я, бля, п'яту їбу нахуй.
Так, братва, що, рихлитель на місці. Їдемо, будемо пробувати, що воно нам скаже в роботі. Так, ось ми і приїхали на наше поле. Тут проведена дисковка така, трохи порубали палку. Це те поле, де в нас е, був Пегас. Зра... Е, значить що, тут ніколи в нас рихлення не проводилось. Оранка десь сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім, як зазвичай. Так що зараз попробуємо рихлення. Так, зараз будемо провіряти глибину. Розмітили пруток. Що воно у нас буде робитися. Ну, давай провіримо зразу, що воно у нас по, по этому самому.
Та і сонях попадає, да? Та тут забито.
Тверде капець, да?
Ну, просто скільки дисковка була, до десяти сантиметрів.
Ну, десять сантиметрів. Да. Підрегулюємо винти. Ось, одміряли ми. Це ж тут два года не оралось, тут ж кукуруза по дисковці була. Це на увесь. Та тут взагалі воно нахуй. Ну, оце що диски зробили, десять сантиметрів, та і є.
А де ми тут?
Ну, а ось ми пройшли. Ну, ще поки ми настроїмо. Давайте. Оп. Вообще без проблем. Ось хай буде по оцю. десять, двадцять, тридцять п'ять. На перший год хватить.
А ну на.
Оце така тут земля.
Зараз знімаю де. Через дві, да? Да, давай через дві.
Да. Грустно.
Типа він глибий. Що, йдемо давай?
І пішов. Йо-майо. Йо-майо просто. Просто йо-майо. Да.
А де отут поїдемо?
Це просто. Це просто жесть. Це просто жесть. Це сорок, мабуть.
Якщо дивитися, да, десь сорок сантиметрів. тридцять вісім сантиметрів.
Багатувато, мабуть, да? Надо чуть-чуть підмілить, мабуть.
Робимо на тридцять.
На те, давай тридцять, да, воно тридцять-тридцять п'ять буде десь так нормально. Ну це, це просто капець.
Тягне вправо. Тягне вліво, право, ліва сторона глибша, тягне вправо, права. Тільки ви тоді дивитеся тяги вертикальні.
Ну, я посиділа трошки.
Да, між центрами мірятимете, це вам буде приблизно як понять, яка сторона неправильна.
Давай, пече. Хоча, хоча назад здать. Тільки вперед, да?
Давай, заривай. О!
О, ще й діагональку, а так і надо.
Е, діагональка, як оце у вас по соняшнику або по кукурудзі, там буде все рівно проход від комбайна, де саме більше маси було стикалося. Щоб вам не піднімало і дужче розрівнювало, і попід землею розтягувало, робіть діагональ.
Ага. Робитимем.
Просто можна
тридцять плюс, тридцять два.
тридцять, тридцять п'ять.
Дивіться, від кольця тридцять два, тридцять два.
Диви. тридцять два. Бомба. Бомба. Поки на перший год нам, я думаю, хватить.
Провалилося. Оце ми добилися.
тридцять два.
Ми добилися, що в нас іде горизонт.
Ну да. Тут чуть більше, да?
Ну воно десь трошки, бачите, нерівномірно пішло десь на бік трохи хвиля, то що земля нерівна площина, а прохід трактора.
Ну та понятно, десь, конечно. Та понятно. Бомба. Мені нравится поки що. Так, ну це ми йдемо десь, поки пробуємо. п'ять з половиною, там до шести кілометрів. п'ятдесят-шістдесят процентів мощності двигателя. Ага, хорошо, чуть-чуть газку дамо.
Ну він ти її сім зараз потягне, просто що важкувато в тракторі буде. Це іди, іди, чуєш, іди трохи в діагональ, бо бачиш, воно в тебе вириває соняшник.
А, поняв, вот так, да, чуть-чуть это?
Да, трошки в діагональ іди.
Ага.
Думаю, з якої.
С кучи начинать.
Урочисто від компанії «Інфоргруп» вам подарунок. Вітаю. Це вам, це вам.
Дякуємо.
Та тут по розміру.
Ну, дивіться,
Чи під, жінка підшиє,
Ну, піджене,
дивіться.
да?
піджене.
Короче, я поняв, на вирос.
<laughs>
Спасибо.
Тільки ж я не знаю, мені зараз тридцять два года, як, ким я буду, як я виросту, блядь.
А ну пока. Це форма.
Форма, блядь.
Так що в Масей тільки в формі тепер.
Тільки в формі. Ти в лютому. <laughs> А про то я вже мовчу, блядь.
Ну да.
Що?